А що якщо в Ukraine GTA пограбувати АТБ і подивитися, як відреагує на те поліція? Все, погнали швидесенько. Ukraine GTA – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Київ, Дніпро, Харків. Зараз я у Києві біля АТБ. Бачите, позаду мене є такі пречудові величезні плакати. Я на третьому сервері, залітайте, будемо подорожувати Україною разом. А щоб мене ніхто не впізнав, так, людей навколо нема. Оп, стоп, людина є. Так, людина проходить, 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 сідає в автівку. Так, потихеньку, потихеньку. Та давайте краще сховаємо, щоб він не запідозрив, що ми хочемо щось запланувати. Отак присядемо, так виглянемо. Виглянемо так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, отак виглядаємо. Все, він поїхав. Він поїхав. Все, пушечка, залітаємо швиденько в АТБ. Так, і підходимо на касу. Підходимо на касу.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Оце пограбував. Не вийшло пограбувати АТБ. Наступного разу підемо в сільпо.